Ще раз вітаю вас, мої хороші, велике дякую за підтримку, дуже приємно. Зараз прийшла у кімнату мою, там, де були фіалочки. Ну, так, фіалкова халабуда, <laughs> говорила вам, розповідала. Увімкнула інкубатор і принесла розсаду сюди. Бачу, тут багато сонечка. Прохолодно, відкрила двері на двір. На дворі тепліше, аніж тут. Вночі буде підігрівати камін. І якщо буде прохолодно, а то ні, то просто буде увімкнений інкубатор. Я у прошлому році так вирощувала. На декілька хвилин вимикала лампочки, а потім знову вмикала. І вдень, і вночі інкубатор працював. Ну, ось так, мої хороші. Ось так. Розсада в інкубаторі підігрівається лампочками. Увімкнула, світло маємо. Камін на всяк випадок буде. Ковер буду застеляти зверху плівкою, бо розута я тут ходити не буду. Та щоб він не морався, я його плівкою застелю, буде тепліше взимку. І ящики це все буду підготовувати для фіалочок. Поки що зараз треба йти на город. Ось такі справи. Буду в ефірі, мене побачите. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, так і говорила, синочку не віддам. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую, до зустрічі, далі буде.